Як зробити бізнес з нуля в Чехії? Ти думаєш, що я тобі буду розказувати і так далі? Ні, я хочу зробити так, щоб ти пройшов цей етап зі мною. В тебе є ідеї, як ти однодухий, ти хочеш чимось займати в своїй сфері, ти можеш приєднатися до нас, ми робимо пряму трансляцію, можемо з тобою навіть на прямій трансляції пообщатись, і ти предложиш свої ідеї для роботи. Можливо, ми з тобою почнемо сотрудничати, і досить класно, будеш стрімити разом з нами, будемо общатися з нашими блогерами. Що тобі для цього потрібно? Перше, що тобі потрібно, підписатися на цей TikTok, полайкати. Друге, що тобі потрібно, це зайти в YouTube, написати Vasyl Vovchok в YouTube, зайти на наш е- YouTube канал, підписатися на нього і слідкувати за нами. А третє, як ти хочеш реально участвувати в наших відеороликах і так далі, тобі потрібно прийти в наш телеграм-канал і написати мені, там зі мною зв'язатися не сложно, написати мені і сказати: я хочу участвувати, в мене є суперкласні ідеї, які можна пробрати на стрімові. Ми разом із тобою пробираємо ці ідеї на стрімові.